Калхуне, ти зробив це! Ми вже почали підготовку пристрою разом із тією батареєю, яку ти зарядив. Щоправда, цього разу все буде дещо складніше. Ти маєш допомогти мені у головній кімнаті. Уперед, не гаймо часу. Гаразд, я залишуся тут, аби слідкувати за перебігом операції та керувати твоїми діями. Ти маєш потрапити до кімнати керування та ввімкнути головне джерело струму. Потім тобі доведеться вмикати амортизацію щоразу, як систему буде заряджено. Це потрібно для відкриття поля приміщення. Не переймайтеся так, пане Калхун, усе досить просто, та я скажу, якщо треба буде щось зробити. Дуже добре. Чекай, Калхуне. Після початку роботи системи знадобиться кілька секунд для концентрації змійовиків інтерполяції. Поки що все до... О, ні. Стався розрив первісної системи охолодження. Калхуне, біжи до клапану на містку та випусти тиск, доки вся система не перегрілася! Добре. Продовжуй крутити клапан, доки показник не повернеться до норми. Добре робота, Калхуне. Ледь впоралися. Система працює стабільно, головний конденсатор заряджається. Коли показник заряду покаже стоп, ми рушимо до кімнати керування, аби відкрити поле переміщення. Ще зовсім трішечки. Гаразд, систему заряджено. Вмикай поле, кнопка біля вікна. Ось поле активне. Рушай, Волтер. Гарна робота! Я готуватиму систему до наступної телепортації. Майже! Гаразд, знову маємо повний заряд! Вмикай поле, Калхуне!
Ну ж бо, Сіменсе! Наступним піду я, але не хвилюйтеся, пане Калхун. Система автоматично розпочне процес заряджання після того, як я пройду. Дочекайтеся повного заряду, а потім увімкніть поле точно як до цього. Добре, усе готово. Щасти, пане Калхун! Побачимося по той бік!
На зв'язку пост
А, ось і він. Нарешті ти тут, Калхуне. Коли ти одразу не з'явився, ми думали, що. О, ні, тут щось не так. Сіменсе, поглянь на Калхуна! Його тіло наче застрягло в якомусь резонансному телепортові і.
Taking this Freeman guy. Topside for questioning. What the hell for? We got him. Let's kill him now. And if they find the body? Body? What body?
О, дякувати Богові. Я боявся, що в останню мить сталася якась помилка, і ти застряг у гармонійному перепотокові. А якщо так, тобі пощастило бути живим. Щиро кажучи, нам усім пощастило. Але завдяки твоїм діям нам таки вдалося втілити цей шалений план у життя. Ми вижили, пане Калхун. Ми вижили.